Вітаю всіх на каналі Квіти та інше, я Інна. І в нас все ще продовжується літо, хоча поступово наближається до кінця. І ще зовсім трішечки, і настане пора хризантеми. Тому саме про неї я хочу поговорити сьогодні. Ну, як нам отримати гарне квітування, як його прискорити, чому на базарі продаються квіти розкві... ну, вже повністю розквічені набагато раніше, ніж в наших подвір'ях. Тому поговоримо про це. Ну і ось перед вами хризантемка раннього терміну квітування Трікі White. Вона має квітнути серпень-вересень, початок квітування, ну і там скільки витримає. В тому році вона в мене була в горщику і розквітла набагато пізніше. А в цьому році ось вже показує свої перші квіточки. Бачимо бутони ось такі вже. Ну, деякі розкриваються, деякі в процесі, так би мовити. Але взагалі-то, ну, це вже, скажімо так, починає сезон вона. Хоча це друга хризантемка, яка розквітла, тому що ще в мене квітне хризантема, забулася, як називається. Ось така, поки дійшла, згадала ельф. Ось така красива, невеличкий кущик зовсім, але симпатичний. Але знову ж таки, це тільки початок сезону. Ну і на майбутнє ми хочемо отримати гарне квітування. І кожного року от ідемо, наприклад, на базар, чи там, можливо, в магазин, де хто купує що. І вже в вересні місяці ми бачимо гарно розквітені такі кущики хризантеми. Коли вдома в нас ще зовсім, ну, або так тільки починається, або ось бутон, або буває, що немає, он як далі, ще зовсім немає ніякого бутончика. Чому так виходить? Тут відповідь на це питання одна. Тому що для того, щоб отримати дуже раннє квітування, люди, які продають квіти, які займаються цим, вони їх притіняють. І це одна така головна вимога для того, щоб отримати це квітування в серпні і вересні. Якщо цього не робити, іншого виходу тут немає. Для того, якщо ви будете притіняти, звісно, там ще потрібно підживлення, все таке інше, але це вже йде в комплексі. Але якщо не притіняти, то такого раннього квітування не можна досягти, якщо хризантема, ну, сама по собі не має квітувати так рано.
Тому що все-таки різні сорти, і там різний зовсім термін квітування на кожному вказаний, тому тут треба на це зважати. Що ми в домашніх умовах можемо зробити для того, щоб хоча б вона розквітла, ну, в термін? Повинна вона в серпні-вересні, щоб вона в серпні-вересні і розквітла. Що для цього зробити? Ми їй можемо дати добрива, які будуть відповідати за стимуляцію квітування, за те, щоб вона скоріше розквітла. І цим самим прискоримо це все і зробимо наші квіти більш яскраві, ну і вони будуть довше триматися на кущику. Ось я перейшла за теплицю, де в мене ростуть хризантеми в ґрунті. І дивіться, як по-різному вони розвиваються. Ось тут ще тільки-тільки щось е, іде похоже, що буде бутончик. А ось на цій хризантемі їх вже повно-повно, ще трішечки, і вони будуть розкриватися, тому що це хризантема рання. Он я бачу, вже трішечки ніби показує щось. Тобто вона у вересні, я надіюсь, розквітне, ну по ній вже видно. А ось такі хризантеми, якщо вони пізніші, то вони пізніше розквітнуть. Але щоб трішечки це все прискорити, потрібно, звісно, їм допомогти. А що тут? Тут ми обираємо якесь калійне добриво і робимо підживлення і під корінь, і по листу. Про схеми підживлення я вже неодноразово розповідала, показувала, що та як. Показувала і хризантеми свої, які так нерівномірно розвиваються. Ну і в попередніх відео я вже говорила, що потрібно вже з середини липня давати потрішки калійне добриво, тобто чергувати його із, з рівною формулою добрива, брати, ну, наприклад, двадцять двадцять двадцять, і чергувати його з добривом, де більше калію. От, а в серпні вже саме найкраще перейти на чисто, ось друга половина вже серпня, чисто калійне добриво. От, і навіть якщо ваша хризантема росте в ґрунті, е, потрібно для того, щоб вона розквітла вчасно, не затягла своє квітування, тому що вона може його затягнути просто навіть від погоди, е, то бажано їй дати ось таку калійну, калійне навантаження для цього. Дивіться, на мою думку, це тільки на мою думку, квіти, які вирощуються в ґрунті, вони особливого підживлення не потребують, тому що вони, я маю на увазі зараз хризантему, тому що вона візьме все, що їй потрібно, із ґрунту. А ось ті, що в горщиках, я знову ж таки показувала в горщиках свою хризантему, От, там без підживлень ніяк, там регулярні підживлення мають бути, ну і такі система, ну, система повинна бути. От. А якщо в ґрунті, то можна і, знаєте, обмежити ці підживлення, там колись підживили, та й добре. Ну, але ось для того, щоб розквітло вчасно, калійне підживлення обов'язкове. Що я використовую, можу вам сказати, що, ну, на мою думку, в цьому році буду використовувати я під корінь сульфат калію. Я його використовую під томати та огірки, мені дуже сподобалось це добриво, тому можу і вам зарекомендувати. Там велика частина калію, п'ятдесят, десь, ну, близько п'ятдесяти відсотків, і сірка. От, не містить воно хлору, це що дуже гарно для квітів, бо не всі квіти люблять хлор. От таке добриво буду вносити під корінь. І ще раз таке внесу, і раз буду ще вносити, якщо у вас є така можливість, звісно, і воно у вас є, добриво типу майстер з перевагою калію. Це може бути, ну, така формула три, десять, тридцять вісім чи щось приблизно таке я пропишу, плюс мікроелементи. Це буде, звісно, кращий варіант, тому що е, окрім, е, окрім азоту, фосфору і калію, там будуть ще мікроелементи, що, звісно, покращить стан рослини і дасть їй більше для здоров'я, для імунітету, для всього оцього такого і для квітування, що є головне. Тому ось таке добриво дуже гарно дати. І по листу, це те, що я буду робити, я ще дам плантафол також з формулою калійною. Ось такі зробити дії, і це прискорить квітування наших хризантем. Здається, що зараз ще і рано, але ні, зараз вже час. Коли було рано, то я ще казала, що ще калійні можна вносити, можна ні. А ось зараз, коли це вже необхідно, необхідно було перейти на них раніше. Якщо ви цього не зробили, то зробіть зараз хоч ось так. І це буде гарно для наших квіточок, і вони нам віддячать швидшим квітуванням. А звісно, завжди оця, оця питання, чому там на базарі кращі квіти, чим вдома, швидше розквітають. Ну, люди займаються цим, вони притіняють, починаючи там, я не знаю, мабуть, що я точно техніки не знаю, але десь, мабуть, з червня місяця притіняють, так що на скількись годин. У кого є така можливість, він це вивчає і робить. А хтось так вирощує Вдома в себе він, звісно, цим займатися ну, навряд чи буде, так як і я. Коли розквітнуть, тоді розквітнуть, але щоб це було швидше, трішечки допомогти. І тут ще не забутися від шкідника обробляти і від хвороб. Якщо вже давати по листу, наприклад, плантафол, добавте туди якоїсь актари і ще якогось топазу чи щось такого від грибкових захворювань, і це буде такий бакова суміш, і буде дуже гарно по хризантемі це все зробити. Ну, замість топазу можна було б навіть краще, мені здається, квадріс. Так. Я буду так робити. Квадріс, актара, чи то твікс, чи то нурел, ну, такі є. У мене те, що в мене є зараз. По листу я буду робити таку бакову суміш і ось це все обробляти. Тому що, незважаючи на те, що ось як на ці хризантемки бутончики є, вони ще досить малесенькі, хоча це хризантема раннього квітування. Ну, чомусь вона не хоче. Таке ось відео. Ще в заключення трішечки петунії. Як же ж без неї? Он та біленька Easy Wave після обрізочки дуже гарно виглядає. А ось сама верхня, там мікс із опери White і опери Red. Вона, я її не обрізала, ну, вона так собі, ну, не, не досить гарно, але й не дуже погано. Так, вони тут майже на городі. Ось такі квіточки. Вейв кармін після обрізки, он від... починає розквітати. Трохи затормозилася, але щось потрохи є. Катарантуси дуже красиві. Ну, ось так. До побачення, до нових зустрічей. Миру нам та гарних квіточок.